Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 3 до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 6 до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. БК – висота трикутника АБЦ. АБ дорівнює БЦ. Укажіть неправильне твердження. Варіант А. Кут АБЦ дорівнює куту БКА. Б. Кут БАЦ дорівнює куту БЦА. В. Трикутник БАК дорівнює трикутнику БЦК. І Г. Кут АБК дорівнює куту ЦБК. Приступаємо до виконання. Неправильне твердження нам потрібно. Я намалювала трикутник АБЦ, АБ дорівнює БЦ і БК провела висоту. Ну, а тепер показую наше твердження. Перше твердження у нас кут АБ. Почнемо не з першого, не з А, почнемо з кінця. Кут АБК з Г. АБК дорівнює куту СБК. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, буде медіаною і бісектрисою. Як бачимо, у нас дані кути АБК і СБК будуть рівні, бо БК буде бісектрисою. Тому це правильне твердження. В. Трикутник БАК дорівнює трикутнику БЦК. Наші трикутники рівні, можна навіть взяти за стороною БК, в них спільна сторона, і двома прилеглими кутами. Тому дане твердження також у нас правильні. Спільна сторона БК і кути прилеглі у нас рівні. Далі Б твердження, кут БАЦ дорівнює куту БЦА. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, тому це також правильне твердження. І переходимо до твердження А. Кут АБЦ, я покажу його червоним, кут АБЦ дорівнює куту БКА. БКА. Ну, це твердження у нас неправильне, тому що кут БКА у нас 90 градусів, а градусна міра кута АБЦ нам невідома, але вона не може бути 90 градусів.
Тому неправильним є твердження А, кут АБЦ дорівнює куту БКА. Нам невідома градусна міра кута АБЦ. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 7 та номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 7 виконано. Давайте напишемо, що це неправильне твердження.